Привіт, я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Приїхали на дачу, вчора дуже пізно. От, ну, приїхали. От, і приїхали тут такий в нас був холод, що я вам не можу передати. Був такий приморозок. От, що аж руки змерзли і ноги змерзли в кросівках. Ми тут спасали полуницю, я прикривала, півони свої прикривала. Ну, ось так, зараз покажу. Це в мене моя теплиця, я зараз тут знаходжусь. І покажу, що тут в мене зійшло. Помідори зійшли. От, і дуже непогано. Бачите, я вже полила трошечки їх цею. Відкрила, поки тут ну, вони були закриті в мене. От оцією білою тряпкою. От, все добре-добре зійшло. Я не можу сказати, що прям 100% всі зійшли, але, в принципі, непогано. Бачите, деякі дуже рясно зійшли, деякі так собі ще сходять. От, але вже розсада буде. Я вже бачу, що помідорів мені вистачить. От, квіти не дуже добре, що я тут сіяла. Ці астрочки зійшли. Астрочки почали вже сходити нормально. Бачите, оце астрочки, так? Я не пам'ятаю, правда, що я тут сіяла. В мене там всі бумажки, бачите, палички в мене стоять по номерам, там всі бумажки в мене підписані. Треба дивитися. Але я бачу, ну, астру я пізнаю, що вона зійшла. І от астрочка пішла, рядочок. От, бачите, сходи, сходи. А тут щось голо, щось поки що я тут нічого не бачу. Ну, тут ще бачу якісь, оце явно якісь квіточки. Оце. От, то теж так бачу, що почали сходити. Оцей останній рядочок. Треба буде подивитись, що тут в мене. Ну, щось сходить. Може, ще зійде. <laughs> От. А тут в мене капусточка, бачите? Два таких маленьких рядочки. Вона трошки витягнута, так, трошечки маленька така. Ну нічого, я тут підсиплю перегнойчику. Тут в мене всього оце два пакетика було. Тут в мене оце цвітна капусточка, а це там обична. Така. От. Теж зійшла, все нормально. О, так що це таке. Далі, що в мене? Приморозок, дуже переживала за дерева. Дуже. Але начебто все нормально. Ну, ще сьогодні буде у нас другий день приморозок. Оце, ой, оце вишня квітне. Я не бачу, що почорніло. Не бачу поки що. Квітне. Ну, ще сьогодні, я ж кажу, приморозок буде. Так, яблуньки в нас тільки відкриваються, тільки набрали такі бутони. Бачите, ще не розкрилося яблуко. Оце в мене яблука. Бачите, ще такі вони прикриті, так? Оце молоденька в нас яблунька.
От теж все тільки, бачите, набрало. Ну, літають мошки, шміліки, все літає. Тобто я не бачу нічого такого, знаєте, щоб воно прямо пошкодилось. Не бачу. Ну, може, цей приморозок був на ґрунті, але ну дуже було вчора просто. А вранці я виглянула в вікно, прямо білий такий іній лежав, знаєте, прямо. Ну, мінус точно було. Мінус 2, мабуть, було. Ну, це ж не всю ніч, знаєте, воно під ранок. Оце ж не то, що таке, знаєте, морозяка стоїть всю ніч. Ні. От, оце грушка, бачите, теж. Тільки-тільки вона набрала. От, тільки починає. Ну, я не бачу, щоб так воно там почорніло листячко, поки що нічого такого, слава Богу, такого нічого не бачу. І це яблунька, все тільки відкривається. Но слива в цьому році просто. У мене я про минулий раз показувала цю дичку. От там за забором дичка, вона просто, це було таке, знаєте, біле, <laughs> таке пухнасте, така краса була. Вона вже все відійшла, і ця теж, бачите, вже практично вона оцвіла. Давайте подивимось, є чи там якісь плодики. Здається, щось позав'язалося там. Ну, це може повідпадати, але дуже багато. А та слива, бачите, квітне повністю так, ще дуже рясно. Одна там і друга, у нас три сливи. Ну, мабуть, буде слива, мабуть. Ну, а так все в нас нормально. Чесночок пішов, зріс, все пішло. От, і ми тут спасали вчора свою полуничку. Накривала тряпкою вечором, бо щоб не померзла. Бо вона теж випустила там якісь квітоноси вже. Це перший рік у мене. І все. Сусіда музика грає. Коля щось копає. От, оці прикривала дельфініуми, бачите, так, <laughs> це такі прикрила. Бо вони таке листячко в нього ніжне, він так пішов. От, думаю, господі, замерзне, так буде жалко. Півони там теж поприкривала. Ну, в общем, коротше, ми тут сьогодні, вчора вночі темно. І фонарик не взяли, так ми телефонами світили і все це тут закривали. Ну, трава пішла, це все зрозуміло. Тюльпани. І приїхав наш холодильник. Бачите, домашній. То ми новий купили. От, а це вже приїхав. От, там машина вже грузова стоїть, бачите? От, так що будемо міняти один на другий. Отакий в мене тепер тут буде холодильник. Бо в мене оцей був такий старенький, він ще такий, знаєте, радянських часів. Це мені сусід подарив. Називається він, бачите, Кристал 408-1. О!
Отакий він в мене. Він непоганий, він просто покажу вам, він не помитий в мене, бачите, за зиму ще він такий тут затхлий, треба мити його. От, тут дуже маленька така морозильна камера, дуже маленька. І оце стерчить, воно так намерзає, буквально тиждень, і тут все в снігу, все в снігу, тут вже все заморожено. Він добре морозить, добре, він працює, ще, Боже, буде працювати і працювати. Але оце намерзає і постійно його треба розмороджувати, тому що, ну, неможливо, тут просто сніг білий такий, знаєте. І морозилка вся ця біла. Ну, тобто це вже і вона маленька дуже. А так він дуже такий невеличкий, але він такий дуже місткий. Непоганий холодильничок. Подарував нам сусід, слава Богу. Він у нас роки 3 простояв. Нормально, цей буде тепер. Тепер цей буде. Ну і все. Ще вам хотіла показати, що мені прийшла моя посилочка, я вам казала, що я замовляла флокси. От, і прийшла в мене мені посилочка. Отак жіночка мені все написала, бачите, з любов'ю, вона бумажки, ось так написала флокси по номерам, все, що я замовила. І написала, бачите, подарунок, фіалка в крапочку подарувала мені. Ось, все дуже чудово прийшло запаковане, от я ще не розфасовувала. От, буду саджати. Все воно так. Бачите, ось так. Це все мені прийшло. Ну і все, що там ще? Ну і розсада моя приїхала, вже вчора казала. Буду отак, це вже мені так Сережа зробив такі, бачите, підстаканники. Колись він мені таке робив, зараз дістав, он тут було і каже, ну, для огірків буду сажати в стаканчики. Зараз замочила, полежать, трошки ротики відкриють, і я їх посаджу і накрию, і в теплички залишу. Ну і вся моя розсада, ось бачите, приїхала. Я вже виставила тут на вулицю. От. Вже ми встановили оцю вазу для петунії. От, ну я поки що висаджувати не буду, тому що приморозки такі і така погода, що тому воно все залишиться ще на тиждень. Це вся розсада, перці ще я висаджувати не буду. Полю і поставлю там в ту велику свою теплицю, так воно і залишиться. От, наступного тижня вже приїду, тоді вже встановиться якесь тепло, я буду саджати. Я завжди після травневих саджаю, от, так що нормально це буде. Оце моя красива, оця петуня, бачите, яка вона зараз, в якому вона стані. Непогана дуже. Бачите, як наросла. От. Я підживлювала її, я її пропікірувала в цю таку коробочку. Може, тут вони маленькі, ці штучки для неї. От, але для мого, так сказати, споживання такого домашнього, Достатньо мені. Бачите? І все, вона пішла в зріст. Трошечки вона, звісно, трошечки витягнута. От. Ну, тому що не було, дощі такі лили, вона стояла, в мене такої підсвітки нема особливої, але все ж таки можна все вирощувати, навіть не маючи отакої, знаєте, ну, шикарної підсвітки. Тобто все рівно все росте. Невеличка підсвітка в мене там лампочка є, але оце на підвіконні, в принципі. От. Так, да, вона не така приземіста, вона трошечки витягнута. Але я вважаю, що як для мене, як для такого, в общем-то, любителя, да, і непрофесіонала, доволі таки непогано. Дай Бог, щоб насіння співпадало з тим, що намальовано і в цьому році, бо в минулому році в мене був прокол, в мене було місто цих оцих красивих таких махрових, обична така вона мені була. Ну, що зробиш? Ну, купувала вже в магазині такому професійному. Подивимось. От. Подивимось, що буде. І тут ще мені в коробки приїхали мої гладіолуси. У мене їх небагато, але вже повипускали, бачите, такі вже ці штуки. Тому вже буду їх висаджувати. І ще мені по плану висадити жоржини. У мене вони в сараї. От. Ну і все. Оце посаджу, це в мене така робота. Ну і, мабуть, ще посію бурячок. А, ще вам не показала, в мене там зійшла дуже добре морква. Зійшла, петрушка зійшла, укріп, все це зійшло, прямо така щіточка, дуже гарно. Так що таке, ще вам покажу, це квітне в мене. Зараз забуваю, як вона називається, оця ранішня. Забуваю, але вона така красива, подивіться, рожева. Такий кущ у мене тут гарний. Ну просто краса, отак заходиш. <laughs> Краса, краса. Вона така дуже колюча така. Ой, ну красива. Колірка який, да? Так що таке. Собак не кормила. Все, всім пока-пока.